Вітаю на каналі Кіноман. 2024 рік став справжнім подарунком для всіх шанувальників фентезі. Магічні світи, епічні битви, міфічні істоти та неймовірні пригоди – усе це вражало глядачів і переносило нас у дивовижні всесвіти. Тож настав час підбити підсумки та згадати топ-10 найкращих фентезійних фільмів 2024 року. А також не забудь підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше цікавого контенту. Всім гарного перегляду! Прибулець 2. Назад у майбутнє 2022 року в Сеулі втікає на волю небезпечний інопланетний ув'язнений, який має намір знищити людство спеціальним газом та тераформувати Землю. Перешкодити цьому береться робот-гуманоїд Вартовий та його прийомна дочка Ліан, які в ході протистояння роблять стрибок у часі та просторі, опинившись у 14 столітті. Через 10 років осиротіла Ліан нарешті знаходить божественний клинок, який дозволить повернутися в майбутнє і врятувати людство. Союзником головної героїні стає молодий воїн, у тілі якого ув'язнений той наймогутніший інопланетянин. Колядка. Фільм включає персонажів з класичного твору Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня», але розповідає іншу історію. Соломон Лінч – егоїстичний нероба з маленького містечка в Індіані, зустрічається з Скруджем та його партнерами в ніч на Різдво, щоб вирушити в музичну подорож через своє минуле, теперішнє та майбутнє. Але Соломону знадобиться набагато більше, ніж різдвяний дух, щоб виправити ситуацію. Це любовна історія святкування життя в маленькому містечку і перш за все нагадування про надію, яку можна знайти навіть зовсім неочікуваних місцях.
And let me guess, he has a tiny, adorable sick kid named Tim.
Hey guys.
Oh, you gotta be kidding.
Партенопа. Події фільму розгортаються в залитому сонцем Неаполі. Усміхнена Партенопа згадує своє дитинство, в якому навіть її брат був одержимим нею. Викладач антропології вважає її блискучою студенткою. Під час навчання дівчина подумає стати актрисою, але ексцентричний світ, що оточує цю професію, їй не до вподоби. Тоді вона думає стати естеткою і знайомиться з письменником Джоном, книги якого прочитала від початку до кінця. Або, можливо, вона б могла завести романтичний зв'язок з священником, який стає свідком дива з рідинністю крові святого Джернаро, феномену, який вона вивчає в антропології.
You can have it all.
Not evil.
Жахаючий 3. Фільм починається через 5 років після закінчення другого фільму. Арт і Вікторія живуть у покинутому будинку, поки дівчина, що вижила, Сієна, намагається впоратись з травмою, спричиненою вже відомим нам подіям. Вона повертається з психіатричної лікарні, щоб жити зі своєю тіткою Джесікою, дядьком Гремом і їхньою дитиною Габбі. В цей час брат Сієни Джонатан навчається в коледжі і страждає від посттравматичного стресового розладу. Та от настає пора свят, коли повсюди все яскраве й веселе, пора доброї волі людини до людини. Така атмосфера відчувається до тих пір, поки Арт-клоун не прокинеться, а дзвіночки саней не перетворяться на дзвіночки вбивці. Зла королева фей. Духи стихій утримували владу над людським світом з моменту його створення, проте стосунки є симбіотичними. Ельфам, казкове королівство, яким керує Мелісендрія, і воно вмирає. Необхідна ритуальна жертва запізнюється. Сім'я Елспет пов'язана з ельфами. Кожне покоління приносили дитину в жертву, щоб відновити магічну енергію ельфам. Коли Кейт отримує листа від своєї двоюрідної тітки Елспет, яка пропонує житло, коли вони цього потребують найбільше, вони з вдячністю погоджуються, не усвідомлюючи, що їх заманюють до смерті.
Behind you.
They want to sacrifice you and your youngest daughter.
Чудова історія Генрі Шугара. Генрі Шугар – це псевдонім холостяка, який використовує свої успадковані статки, щоб фінансувати свою нестримну тягу до азартних ігор. Одного разу він натрапляє на книгу зі звітом лікаря про Хана, чоловіка, який стверджував, що може бачити та взаємодіяти без очей. Подивившись на ще більші подвиги Хана у власному цирковому номері, лікар опитав Хана, і той розповів йому історію свого життя. Як молодий втікач у мандрівному цирку, він шукав гуру, відомого як Великий Йог, який міг медитувати, піднімаючи власне тіло в повітря.
To make a scene come alive in the reader's mind.
I can kill that rat without using my hands. Suddenly he's
Чародійка. Ми переносимось в країну Оз і знайомимось з відьмою на ім'я Ельфаба. Вона наділена не тільки надприродними здібностями, але й зеленим кольором шкіри. Через це з неї сміялись протягом усього дитинства, а тепер всі бояться Ельфаби. Відьма впевнена, що в світі немає жодної людини, якій варто було б довіряти. Життя головної героїні змінюється, коли вона опиняється в школі чаклунства. Тут Ельфаба знайомиться з Гліндою, чарівницею з добрим серцем, яка користується загальною любов'ю. Вона пропонує новенькій свою дружбу, що стає для всіх повною несподіванкою. В той самий час подруги дізнаються, що над їхнім світом нависла небезпека, яка походить від підступного чаклуна.
Кличе вас до смарагдового міста.
Їдь зі мною. Куди? До чарівника. Я не можу, це ж твоя зіркова мить. А, ну добре.
Бітлджус. Бітлджус знову тут. Після несподіваної сімейної трагедії три покоління родини Діц повертаються додому в Вінтер Рівер. Життя Лідії, яку досі переслідує Бітлджус, перевертає догори дригом. Її бунтівна донька підліток Астрід знаходить на горищі таємничий макет міста і випадково відкриває портал до потойбічного світу. Проблеми назрівають в обох світах, тому це лише питання часу, коли хтось тричі вимовить ім'я Бітлджуса. Як тільки це станеться, поступливий демон повернеться і влаштує хаос у своєму фірмовому стилі.
Якщо тричі сказати це ім'я, то він з'явиться. Бітлджус.
Найкраща різдвяна вистава. Коли стало відомо, що цього року на різдвяну виставу записалося шість найкапусніших дітей містечка, у школі почалася паніка. Вчителі побоювали, що це перетвориться на катастрофу, а батьки дивувалися, як такі шибеники зможуть виступити на сцені. Проте керівниця постановки міс Харпер вирішила дати дітям шанс, впевнена, що навіть у неслухняних у серцях є місце диву. Підготовка почалася, і з перших репетицій всі зрозуміли, що це буде щось непередбачуване. Кожен день приносив нові проблеми та несподіванки. Хтось із дітей переробив декорації, перетворивши сніговий ліс на покинутий парк атракціонів, хтось переписав текст сценарію на свій лад, додавши роботів та піратів, але всупереч усьому між учасниками почала з'являтися дружба.
Someone new.
Why are they still here?
Jesus was born for the Herdmans as much as he.
Носферату. Події відбуваються в Німеччині в 1838 році і слідують історії Томаса Хаттера та його дружини Елен. Хаттер відправляється у справах до гір Трансильванії в Карпатах. Він там, щоб укласти угоду з графом Орклом, хворим аристократом, який хоче купити новий будинок в районі Хаттера, маєток Грюнвальд. Томас вирушає в подорож, залишаючи Елен із її найкращою подругою, вагітною Анною, її чоловіком та їхніми двома доньками. Після складної та зловісної подорожі, наповненої жахливими переживаннями, Томас зупиняється в таверні, де місцеві жителі попереджають його про небезпеку подорожі.
Ця істота значно.